Всім привіт! Напад на мелонів починається. Підписуйтесь, ставте лайки, і я буду знімати більше по Melon Playground. Так, відправляємося куди? Я думаю, до найближчих титанів. Ми ж все одно їх виграємо. Та ні, от я щось так не думаю. Що ж, руки вверх. Кому ще тут руки? Нападаємо на нього. Добре. На. Ого, а він опитний. Ага, тоді я пролечу просто до нього. Що ж, здоров був. Ах ти ж. На. Давай, нападай на нього. Та я пробую. Мій танк ще не настільки сильний, щоб таке зробити, та я хоч спробую це. На! Так, я це зробив. Чорт візьми, наш загін було зломано. Відправте нам підкріплення. Срочно! Ух ти ж! Воно навіть розвалилось. Ти це бачив, Боб? Боб? Чорт візьми, Боб! Що з Що ж? То для кого? То на кого мене тут відправляли? Тут ж нікого нема. Що ж, їх з ким мені ж тут битись? Зі мною, а що? Ага, ну добре, з тобою, так з тобою. Що ж, ну привітики. Получай. А, чорт візьми, зільку кинути забув. Получи зількою ослаблення. Ай. Що ж, а от тепер получай. Ай. Ну що ж, получив своє. Ще й сам по собі вистрілив. На. Що? Ах ти що, тепер що, я такий самий зомбі? А тепер получай мене. Ах ти ж. Получай. Не попав. Ха-ха-ха. Тоді я втечу. Ні, попав.
Ой, ладно, щось я вже загрався своєю піснею. І хто ж ти такий? Я, гус, який вб'є тебе. Що ж, що реально? Ага, я не чувствую і болі. На! Сам себе заразив своїм током. Чучундра ти погана. Ем, кого ти то чучундрою назвав? Ем, ну і кого ти там вб'єш? Що, реально? Ти мене вб'єш? Давай. Що ж, получив по заслугам, малий. Ага, зараз я свого батю позву. Та що ти там робиш? На. Що таке? Він мого брата з'їв. Що ж, тоді я з'їм його. Уа! А, який він все-таки вкусний. Так, я не поспорю. Напевно, він був вкусний. Тільки от ти трошки ізмазав. Ну, я трошки. Я став зомбі. Так, що ж. Що ж, ти вбив мого брата. Получай. Ага, я зіхаваю тебе. Ага, чорт візьми. Получай. Ага, ну що ж, тоді получай, ти вже навіть в фазі зомбі. Ха-ха-ха. Получи, тупий гусе. Ну що ж, то ти вже готовий, так? Ні, не готовий. Я роблю свою другу фазу. Що ж, тобі точно капець. Це ми ще подивимось. Що ж, включити вогнемети. Получай. Чорт візьми, мої вогнемети. Получи. Лети туди. В мене також друга фаза. Що ж, тобі капець? Точно. Ха-ха-ха. Що ж, і хто ж виграє? Армада мелонів Гусов? Зараз ми це перевіримо. Що ж, що вони там зразу чи що? Ні, я зараз буду битися з вами. Ха-ха. Получай.
Що ж, ти вбив нашого лідера, тому я вб'ю тебе. Получай! Що ж, нащо ти це зробив? На! Що ж, я знищу остальних, а ти позанімайся тими. Що ж, тоді я з'їм тебе. Получи. Ага. Хм. Ага, ну що ж, взяв твій міні-титанчик, так сказати. Ага, ну тоді зараз ти в мене получиш.
Мне уже страшно.
Що ж, тоді я вб'ю тебе, на! Що ж, я тебе виграв. Ха-ха-ха.